Сьогодні я поділюсь своїми враженнями від користування цією мініатюрною пічкою Naturehike, яка у виробника проходить під кодом CNK2320CW020. З назвами в Naturehike завжди було туго. Ми її розпалимо, приготуємо каву, приготуємо щось поїсти, і ви на власні очі побачите її переваги і недоліки. А те, що ви не побачите і що я побачив за приблизно півроку користування нею, я додам у відео, щоб ви мали перед собою всю картинку і могли вирішити, чи така річ потрібна вам. Почнемо з розкладання. От до такого невеликого кубика можна її скласти на час транспортування, і при тому всі деталі складаються всередину пічки. Перше, що ми робимо, то розкладаємо ніжки пічки. Їх тут є дві, це з одного боку і це з іншого. І вона таким чином стоїть вже на певній висоті від столу. А далі ставимо першу трубку. На ту трубку ми можемо ставити підставку під чайник, приміром, чи під якийсь посуд, на якому ми щось будемо готувати чи кип'ятити воду. Це буде перше місце для приготування, і отут внизу на пічці друге. І також ще в комплекті є отака підставка, яку ми можемо або закріпити за оці два гвинти, або за гвинти позаду. З мого досвіду кріпити спереду незручно, бо там постійно ви щось підкидаєте, тому я її кріплю за гвинти позаду. Всередині у нас лишається підставка під дрова, яка нікуди не дістається, вона там і живе, і дістається хіба що коли плитку треба почистити. І, в принципі, все, плитка готова. Під плиткою ховається таця для золи, для сажі, і в ній я зберігаю, це називається залізна вовна. І я вам дуже раджу, якщо ви будете купувати собі таку пічку або якусь іншу схожу, то знайдіть собі залізну вовну і її купіть, бо без тої залізної вовни очистити таку пічку буде надзвичайно складно. Поки що вовну кладу в бік і переходимо до дрів. І це є перший недолік цієї пічки в тому, що її розміри не стандартизовані під дрова. Це мініатюрна пічка, тому якщо ви візьмете стандартні дрова, вам треба буде їх спочатку перепиляти навпіл, потім поколоти на дріботу і потім вже закидати в пічку. При тому їх не можна просто перерізати навпіл і лишити товстими, тому що в цієї пічки, як ви далі побачите, досить невелика тяга повітря, бо в нас димохід знаходиться не так далеко від входу повітря. Тому якщо закладати в неї отакі здоровенні дрова, вони не будуть прогоряти, вони будуть перетворюватись там на деревне вугілля і залишатись знизу. І того вугілля буде все більше, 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 і в результаті і потужності буде пічка не мати тієї, яку ви очікуєте, і нічого красивого крізь це скло ви не побачите. Тому або треба готувати отакі от невеличкі дровінця, або десь отак просто по лісу їх збирати і топити її ну я б сказав, сантиметри 2-3 діаметром гілками, і тоді вона буде працювати добре. Дрів, до речі, я не раджу закидати багато, бо полум'я ж буде тільки над дровами, а не під дровами. Відповідно, якщо ви хочете дивитись на полум'я крізь скло, то десь так 3 невеликих шари буде достатньо. І одразу закидайте їх так, щоб між дровами був добрий потік повітря. Якщо того не зробити, то не буде того яскравого полум'я, яке ви хочете бачити через скло. Для розпалки використовуйте те, що подобається вам. Мені подобається отакий газовий різак. То супершвидкий метод розпалювання і вогнищ, і багать, і камінів. Пічка розпалена, вже можна насолоджуватись полум'ям. І насправді це незрівнянне відчуття мати отак багаття посеред столу. Якщо за столом сидить кілька людей, ставиться десь в куточок ця пічка, так, щоб всі могли її бачити. І дійсно атмосферу вона створює дуже гарно. Недолік ще один, який ви вже бачите, що скло навіть від доволі гарних дрів починає швидко вкриватись сажею. І з цим, на жаль, нічого не поробиш. Можна, звісно, час від часу протирати ту сажу, але насправді доволі швидко вона повертається на скло, тому я на такі протирання вже підзабив. Хоча спочатку мені хотілося, щоб завжди все було прозоро, як на картинках, які показують в інтернеті. Тепер щодо готування. В нас є дві позиції, на яких ми можемо готувати. Ми можемо щось ставити отсюди зверху на підставку, і полум'я буде облизувати той казанок чи чайник, і дуже швидко нагрівати. Але для того треба використовувати вже щось з нержавійки або чавуна, бо алюміній для такого, мені здається, не сильно добре підійде. Тому тут чайник з водою зараз лишаємо, а на другому місці, яке просто отут на плитці, будемо смажити яєшню. Я для того вже взяв алюмінієву пательню, адже тут відкритого полум'я в нас немає. І зараз спробуємо посмажити пару яєць. Але зауважте, що пічка зовсім невелика, тому навіть не супер велика пательня тут ледь-ледь стає. Відповідно, розраховувати, що ви тут щось посмажите чи приготуєте на велику компанію, 100% не варто. Оскільки всередину ми поклали вельми невеликі дрова, то треба не лінуватися і їх регулярно докидати, адже прогоряють вони швидко. І тут, до речі, Naturehike могли б ще кращою зробити цю пічку, давши в комплекті бодай якусь рукавичку, щоб можна було відкривати, закривати дверцятка. Бо рукавички в нас немає, і я, наприклад, забув з собою взяти якусь прихватку, то роблю все відповідно руками. Але можна ще взяти просто якусь гілочку і тією гілочкою закривати, відкривати дверцятка.
Поки все готується, покажу ще пару моментів. Тут у нас є такі отвори, які можна закривати, типу додаткове повітря, піддув. Але насправді в пічці так багато отворів знизу, що ці невеликі отвори ні на що не впливають. Навіть кількість отворів тут же є більшою, ніж в піддуві, тому цей елемент то скоріше іграшка побавитись, а не щось дійсно дієве. Також мені дуже подобається якість виготовлення цієї плитки. Буквально кожен елемент, підрізка, оці гвинти, ті гвинти, якими тут кріпиться зверху трубка, зроблені дуже і дуже якісно. І я думаю, що Naturehike для виробництва цієї плитки залучив якогось відомого виробника, хто виробляє такі плитки вже досить довгий час, бо неможливо з самого старту зробити продукт настільки якісним. Для того треба вчитись роками і роками, щоб все довести до ідеалу. А тут з точки зору якості виробництва до них взагалі жодних питань. Ця пательня є трохи завеликою для плитки, бо там, де вона нагрівається, то нагрівається вже, може, трошечки засильно, а тут нагрівається менше. Але завдяки тому, що це товстий алюміній, ще й сама по собі пательня класно має антипригарне покриття, то рятує нашу яєчню на даний момент. З яєчнею, я думаю, вже все супер. Знімаю її. А кави ще чекаємо. І дрова знову треба підкидати, бо ті вже прогоріли. І як бачите, такі процеси підкидання треба робити регулярно. Я думаю, десь кожні, може, 7-10 хвилин. Але не підкидайте забагато, бо нижні тоді не будуть встигати прогорати, буде накопичуватися отак купа недогорілих дров, і то аж ніяк добре на роботу пічки не впливає. Спробую яєчню, то насправді в мене тільки сніданок, хоча вже, <laughs> здається, третя дня. Те, що треба. Але не подумайте, що я прокидаюся третя дня. Я встав дуже рано, просто не було часу зробити собі сніданок. Ще кілька моментів по готуванню на такій пічці. Справа в тому, що дрова прогоряють дуже швидко, і відповідно оця амплітуда температури, вона весь час змінюється. Ви підкидаєте, пічка нагрівається, вони прогорають, пічка вистигає. І тут неможливо добитись якогось рівномірного вогню, як можна добитись на більших пічках, де ми закидаємо великі дровіняки, і вони горять довший час. Тому готувати на ній якісь страви, які готуються тривалий час, точно незручно. Ми пробували тут готувати макарони з фаршем, де спочатку готуються макарони, потім фарш, потім змішуються і готуються трошки разом. І це не було вдалою ідеєю. Це тривало дуже довго, і треба було дуже багато по лісу ходити, збирати дрова.
тому що з собою ми взяли недостатньо. Тому цю пічку не треба розглядати як щось, що ви весь час використовуєте для готування. І навіть якщо ви просто вибираєтесь на кемпінг і думаєте там щось готувати, то така пічка не для того. Краще взяти або тоді більшу пічку, або взяти з собою просто газовий пальник і насолоджуватись ним. І загалом для тривалого використання я б сказав, що та пічка не є доброю, тому що пройшло зараз скільки? Хвилин 20-25 від того часу, як я її розпалив, і це скло вже абсолютно повністю чорно, і хоча там всередині вогонь є, зовні ми його не бачимо. Можна брати якусь гілочку, на неї насувати оту от вовну залізну, про яку я казав, і протирати скло, щоб бодай щось через нього можна було бачити. Але кожні 20 хвилин робити таке не будеш. Тому, як мені видається, ця пічка для короткого чаювання, короткої розмови. Ти її поставив або на ній, або не на ній зробив чай, каву, ви трошечки посиділи, попили кави, поспілкувалися, і на тому все. Плюс, якщо є діти, то дітям, я думаю, буде дуже цікаво, якщо така пічка буде десь поруч, просто навчіть їх користуватись такою пічкою і навчіть або прихваткою відкривати ці дверцятка, або акуратно патичком, щоб не попектись, бо пічка стає надзвичайно гарячою. Але, до речі, незважаючи на те, що сама пічка стає дуже гарячою, оці ніжки залишаються ледь теплими. Тому на цьому пластиковому столі я її ставлю без проблем і за стіл ані трохи не переживаю. Чайник якраз закипів, щойно я відкрив каву, то вже можна заливати. Спробую показати вам, наскільки сильно скло покрилося сажею. Я взяв ту залізну вовну, насадив її трошки на паличку і зараз спробую трошки протерти скло, і ви побачите різницю. Я не знаю, чи вам видно, але вже принаймні через скло видно вогонь, якого раніше видно не було. Якщо мати такий довший потичок і десь залазити далі, то дійсно скло можна чистити. Але занадто часто то доведеться робити, бо ефект буде нетривалий. Я пробував з цією пічкою найрізноманітніші дрова. У нас зазвичай тут дубові, я пробував плодові різні дерева, я пробував і вербу палити в цій пічці. Сажа з'являється завжди. І мені здається, що і оця поява сажі, і таке слабке прогоряння дрів пов'язане з тим, що немає тяги. Якби оця труба була метри два заввишки, тоді обіг повітря і, відповідно, кисню, який потрібен для згоряння, був би активніший, активніше прогорали б дрова, активніше б згорала сажа, а якщо не згорала, то вона б за рахунок тяги просто викидалася в трубу. І тоді дійсно це скло було б прозорим. Якщо в мене буде час, то я спробую знайти якусь трубку, яка підходить сюди по діаметру, і поставити її супервисоку. Бо висока трубка, до речі, дасть можливість і цю плитку використовувати в якості плитки для обігріву намету, бо з короткою трубкою ти точно в намет не поставиш. Бо якось зараз цей продукт для мене виглядає трохи дивним. Адже з одного боку він дуже якісно зроблений і дуже гарно зроблений, особливо коли пічка була нова і коли вона ще не простояла в мене під дощем тиждень. Вона взагалі була така гарненького металевого кольору. А з іншого боку, жодну з тих функцій, які мала б вона виконувати, вона не виконує добре, або скоріше не виконує тривалий час. Скло дуже швидко покривається сажею, і ефект того вогнища, яке прямо перед тобою, зникає. Готувати на ній довго не можна, бо через те, що дуже слабке прогорання, не можна використовувати великі дрова, а можна користуватися тільки маленькими, і через то вона постійно то нагрівається, то вистигає. Гріти цією пічкою намет не можна, бо немає труби, якою вивести з намету щось назовні. Хіба що дійсно в якості невеликої іграшки, яка за ранковим чаєм, за ранковою кавою на вулиці у вас стоїть на столі і радує вас 20-30 хвилин, а потім ви її гасите, промиваєте скло перед наступним стартом і запалюєте заново наступного дня, чи коли вам знову захочеться з нею погратися. А так то я вважаю, що поки що в такому виконанні, саме виконанні цієї моделі пічки, варто утриматись від придбання. А в той час я буду експериментувати з іншими моделями таких плиток і від Naturehike, і від інших виробників. І я спробую знайти класний варіант, який би працював добре і в якості естетичної складової, і в якості пічки, на якій можна готувати, і в якості пічки для обігріву. Наразі дякую вам за перегляд і щасливо!